Що таке жіноча мудрість? Ось зараз ми будемо із трьох колод доставати по одній карті і дивитися, розшифровувати, да, що ми побачимо. Башня. Це означає, що нам не потрібно самим створювати якісь конфлікти, якісь неприємні ситуації, які потім самим же прийдеться розхльобувати. Да? Тобто не створюйте самі своїми руками а, якісь такі неприємні конфлікти. Не поводьте себе, да, <laughs> як змія, да, підступно не підкрадайтесь і не говоріть іншим людям щось неприємне, і тоді ви не отримаєте це назад, як бумеранг, да, по законам карми. Якщо ми щось бажаємо іншій людині, то потім ми це самі і отримаємо тільки ікс десять. Тому бажайте іншим людям щось хороше. І знову ж таки, змія – це про мудрість. І гармонія в бурі, навіть якщо у навколишньому світі відбувається якийсь треш, щось незрозуміло, щось тривожне, неприємне, да будь-що, потрібно бути у гармонії з собою, да, гармонія в бурі. Тобто ви маєте бути як непоколебимий, да, квантове нічого, і вас ніхто не може вивести з рівна, рівня рівноваги. Тому вчіться тримати цей стан, да, тримати обличчя, да, тримати свій стан, щоб ніхто не мог, не міг вас вивести з себе, тому що а, дуже багато а, із наружи, да, вампірів, які хочуть вас вивести і трошки поїсти вашу енергію. Тому цінуйте себе, любіть себе, і все буде добре. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, і хто хоче на персональну консультацію, пишіть в особисті повідомлення.